Запали свічку пам'яті за всіма, хто безвинно загинув. Запали свічку пам'яті і згадай той весь жах в Україні. Запали свічку пам'яті, і не треба нічого казати. Запали свічку пам'яті, пригадати і просто мовчати. Моя квітуча Україна у тридцять третім почорніла. Моя родюча Україна у тридцять третім посивіла. Ота ворожа, злая сила, що знищити нас намагалась, ота ворожа, злая сила все плюндрувала і сміялась. Їй байдуже було до болю, до людських сліз була байдужа, спостерігала, зловтішалась, а зашморг затягався дужче. Немає в хаті ні зернини, ні крихти хліба, ні полови. В куточку плаче десь дитина і їсти просить знов і знов. За вишиванку картоплину, окраєць хліба за намисто. Хтось виживав, а хтось загинув, а дехто й розпочав ці звірства. Будь проклятая тая влада, будь проклятая аж до скону. Лиш немовля пригорне мати, перехрестившись на ікону. Та й ту ікону в тридцять третім на жменю дерті обміняли. Село внесли на чорну дошку. Всім помирати наказали. Як можна? Ну скажіть же, люди, як можна було так зробити? Як можна просто так, жорстоко, країну голодом морити? Не відповість ніхто й ніколи. Цей жах не можемо ми забути. Голодомор. І серце мліє. Безвинні душі в рай прямують.